Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас на розпаковці Audi дев'яносто Quattro. Ось така чудесна, синя, просто неймовірно класного кольору. І давайте все ж її розпакуємо. Так, ну що ж, погнали. Взагалі, це, мабуть, за останній час, ну, прям дійсно найулюбленіший колір, який міг бути цієї Audi. Бо вона була там ще червоного кольору, ще якогось, забув, по-моєму, не пам'ятаю, ладно. От. Але синій реколор – це просто... Опа, це просто щось. Так от, карта ось так виглядає без тачки. І тачка без карти. Ось така гарненька, миленька, приємненька, спортивненька, прям ух, як я її собі хотів. Так, окей, до речі, у нас є ще біла така. От біла та синя, вважаю, що це найкращі реколори. А звісно ж, ви можете написати, який реколор більше за все подобається вам. Написати це в коментарях. Ну що ж, давайте ближче подивимося на саму тачку. Так, на борту у нас Audi Sport, Audi Quattro, двадцять четвертий номер, джі ті, Hot Wheels і шильдик хотів, хотів сказати. І ще у нас ці кільця Audi. В цілому, в цілому приємно виглядає. Чесно, от я прям, прям дуже відверто вам кажу, колір от неймовірно гарний. Я не знаю, як там кому, але мені і Санічці просто зайшов як, ух, от наче все життя хотілося цю тачку. <laughs> Так, окей, ну що ж, давайте далі. Вікно у нас відкрите з цієї сторони, з іншої сторони вона трошечки інакша. У кого були реколори, той знає, що там. Так от, далі ще вихлопна труба у нас в дверях. Так, саме в дверях. В цілому, чому ні? Так, і колеса. Колеса у нас з турбофанами. Це колеса такі, які коли крутяться, вони нагнітають повітря в гальмівні колодки, туди в гальмі, гальм, коротше, в гальмівну систему. О, давайте так скажемо. І тим охолоджують їх. Ну що, переходимо до передньої частини. Передня частина в цілому непогано, непогано. У нас є е, шильдик Audi, у нас є фари. Ну, вони такі намальовані, але є. <laughs> Тобто тут немає, знаєте, прям от, е, наприклад, от що у нас там?
тридцять четвертий Skyline, і тут прям промальовані фари, як фари, а тут вони, вони в прямому сенсі слова намальовані. Окей, окей. Так, а бампер є на бампері у нас деколька біла, навіть з якимось золотим, тут золота полосочка є, приємненько виглядає, знаєте, а, маленька така штучка, але, але приємненько, приємненько. Так, далі, що у нас є? Капот, до речі, до речі, от е, постійно забуваю, наскільки ця тачка по своїй суті широка, вона прям, знаєте, е, якщо спростити всі форми, вона прям, знаєте, такий брусок мила. <laughs> Вона дійсно дуже широка, але від цього і дуже крута, звісно ж таки. Так от, далі, капот. Є у нас зябра для охолодження двигуна. <laughs> Hot Wheels джі ар еф ікс і двадцять четвертий номер на капоті теж написано. Намальовано, надеколяно. Так, а з верхньої частини у нас нічого немає, окрім ось таких от двох, так би мовити, пімпочок. М-м, можете мене поправити в коментарях, що це взагалі за пімпочки, але, ну, мої суто от такі здогадки, це, мабуть, якісь антени для спілкування з, а, зі своєю спортивною командою, отак їх назвемо. Ну, я думаю, що це ось так, але можете завжди мене поправити і сказати, ні, це не те, це ось така от штука, знай це. І я такий, да, дякую величезне, тепер буду знати. Так, ще, до речі, у нас є а, захист від сонця на лобовому склі, від бліків, від сонця і так далі. Є ще один великий двірник на всю, до речі, хитається скло. Сподіваюся, ви почули. Так от, ну ладно, то таке. Е, є один двірник, і на тому добре. Так, давайте перенесемося на іншу частину борту. І вона трошечки виглядає інакше. По суті, сам борт виглядає так само, да? Да, так само, окрім, а, немає з водійської сторони вихлопної системи, це вже добре, <laughs> бо була б замість, замість пічки. Так, е, ті самі деколі, все те саме абсолютно, але саме скло е, трошечки інакше. Тобто тут у нас сітка для того, щоб е, водій не випадав, в, якщо буде вдруг аварія. От, ця сітка призначена для того, щоб водій не випав, не випала там рука і чи ще щось такого плану. От, і так далі. Далі у нас, е, у нас видно прям Прям діркою такою, отвором, бачите. А, штука, нехай буде так. А, штука, воздухозабірник для того, щоб було охолодження системи, яка ось тут всередині знаходиться. А, так от, ну що ж, давайте перейдемо якраз до задньої частини. Задня частина у нас, ну, не промальована, але, але, алло? <laughs> Але в цілому непогано виглядає. Тобто можна домалювати тут, я думаю, абсолютно без проблем а, стопи. От, і буде в цілому дуже і дуже нормас. Отак от скажемо. Так, а, спойлер. Спойлер досить гарненький, але, ну, було би гірше, якби його тут не було взагалі. Ну, я не можу сказати. Звичайний такий спойлер, знаєте, а, от у Silvia ес п'ятнадцять, от щось схоже, Liberty Walk вісім, щось схоже. Я на Silvia обрізав цей спойлер і, чесно кажучи, стало абсолютно нічим не гірше, навіть в якомусь сенсі краще. До речі, давайте я вам покажу її. Па-бам! Так. <laughs> Це моя Silvia ес п'ятнадцять. Трошечки я над нею познущався. А, ну, такий, знаєте, easy custom, який просто от захотілося, я зробив. Зробив, бо міг. Е, так от, вона повністю функціональна, все, їй можна там кататися, гратися і так далі. Взагалі, початково хотів обрізати ось цей бампер, для того, щоб... Е, ну, губу нижню оцю, для того, щоб вона краще їхала по треках, не зачіпала в поворотах, але краще від цього сильно не стало. Потім я вирішив обрізати е- спойлер, ну і, як бачите, вийшло щось ось таке, якась така кракозябрина вийшла. Вот, до речі, як вам кастом, пишіть в коментарях. Е, я, ну, я не думаю, що він якийсь там прям е, неймовірний, супер-дупер офігенський, але в цілому прикольно. Прикольно, і навіть деякі люди в мене захотіли його прям викупити і робили на аукціонах наших в Тіктокі ставочки на нього. Так от, окей, ну що ж. Бррр. Давай. Поїхала собі. Так от, повернемося до Audi. Е, можна обрізати спойлер, і я думаю, нічим гірше тачка від цього не стане абсолютно. Якось так. А, ну що, переходимо до салону. А салон у нас досить цікавий. Сподіваюся, вам видно взагалі. За, позаду у нас е, фіг зна що, якщо чесно, бо розібратися важкувато. А, якісь там воздухозабірники, по-любому ось тут ви бачу цей м, як вона називається, спортивний бак. А от, ем, далі, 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 далі. Один, да? Один. Поганувато бачу сам тут. Один ковш всередині. Ну, знаєте, така мі- мінімалістична Audi по салону, от чисто суто спортивна тачка, не більше, не менше. Але при цьому виглядає дуже і дуже приємно. Давайте, оскільки у мене є білий реколор, давайте трошечки їх порівняємо. Ну і взагалі можете в коментарях написати, яка вам більше подобається, біла чи синя. Е, особисто я, чесно кажучи, не можу визначитись, яка мені більше подобається, бо, ну, вони однакові, але вони дуже різні. Тобто фарбування і деколі змінюють тачку настільки, що вони, ну, от прям зовсім різними стають. Тому пишіть в коментарях, пишіть в коментарях, яка вам більше все ж таки подобається. До речі, забавно, що задня частина не там, не там не пропрацьована. І взагалі, салон, по-моєму, теж абсолютно, абсолютно однаковий. Так, так, дійсно однаковий. Єдине що, єдине що, тут от на вихлопній системі є маленький кружечок, а тут його немає. Отак от. <laughs> Вот. Ось такий відосик. Дякую вам за перегляд. Дуже сподіваюся, що вам подобаються наші відосики. Ви знаєте, що ви можете зробити. Ви можете підписатися, можете поставити лайк, вподобаєчку і написати коментар. Не забувайте, що всі оці штуки допомагають просувати наш YouTube каналчик. Плюс до цього всього, коли я бачу, що у вас гарна активність під відосами, це мене надихає робити ще відосики. Старатися, намагатися робити зі світлом, без світла і так далі. Давайте, до речі, єдине, що я вам ще покажу, це днище. Днище абсолютно пласке, зашите. Ну, можливо, воно навіть і краще, що тут його зробили таким плоским, бо, ну, тачка же спортивна. А ми знаємо, що на спортивних тачках краще, щоб було все дно максимально зашите, для того, щоб була аеродинаміка, прижимна сила і так далі. Ну що ж, ще раз кажу, ось така от тачка була. Дякую вам за перегляд. Не забувайте тапати на колокольчик і підписуватись. Пока-пока-пока!